Волонтерську діяльність у нашій школі здійснює гуманітарна комісія шкільного парламенту шляхом проведення різних акцій, до яких залучаються всі учні.
На щотижневому засіданні старост класів оголошується назва, зміст та термін проведення акцій. Усі благодійні заходи за цілями поділяються на соціальні, патріотичні та гуманістичні. Головними соціальними акціями, які проводяться протягом багатьох років, є акції милосердя та турбота. Ціль акції милосердя – допомога вихованцям обласного будинку дитини, для яких збираємо канцелярські товари та засоби дитячої гігієни. Акція «Турбота» – це допомога ветеранам та людям похилого віку, яким через працівників соціальної служби передаємо зібрані продукти харчування.
З дві тисячі чотирнадцятого року започаткована патріотична акція на підтримку воїнам-захисників, яка проводиться кілька разів на рік. Під час її проведення збираються лікарські трави, солодощі, листівки та плакати. Все це передається воїнам за допомогою учасників волонтерського батальйону «Херсонська чайка».
Завдяки співпраці з учасниками цього батальйону у дві тисячі сімнадцятому році було встановлено зв'язок з учнями та вчителями школи номер чотири міста Красногорівка Донецької області, яке знаходиться практично у зоні операції Об'єднаних сил. Для учнів та вчителів ми проводимо акції «Ми разом, ми з вами».
Другий рік поспіль ми проводимо гуманістичну акцію на підтримку онкохворої учениці дев'ятого класу нашої школи. Збираємо матеріальні кошти на її лікування. У грудні дві тисячі сімнадцятого року ми прийняли участь у міській благодійній акції на підтримку дітей з особливими потребами. Учнями школи було зібрано чотири тисячі п'ятсот гривень. Ці кошти були передані під час проведення фестивалю «Острів Різдва» дванадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року.
Бути волонтером – це
Важливо.
Суспільно корисно.
Благородно.
Гуманно.
Альтруїстично.
Відповідально. Почесно.
Милосердно.
Приєднуйся до нас!